Цього року міський будинок культури провів 14 новорічних ранків для місцевої малечі.
Найчарівнішим, найказковішим сюрпризом виявився мюзикл, який ми підготували з допомогою заслуженої артистки України Наталії Май. Вона написала музичну тему, написала музичний матеріал до цієї казки, а ми поставили казку на сцені.
Головні герої мюзиклу «Вовчий хвіст» і «Сімка козенят» залишилися незмінними.
Моя роль козенятку. Я б'ю вовка перчатками. Переможе тільки сила. Сила.
Казка, відома кожному з дитинства, постає в новому сучасному форматі.
Мороз, я б хотів собі Xbox. А мені планшет, щоб заходить в інтернет.
Йдучи на роботу, мама коза застосовує всі міри безпеки. Під час мюзиклу вовк намагається відчинити ці двері та потрапити до оселі козенят.
Моя роль, ну, якщо назвати її головною, так не для хвастовства абсолютно, вона ключова. В принципі, вовк, який спочатку являє собою таке втілення, може навіть зла, стає добрим, тому що, ну, в принципі, це ж все про доброту, про любов. І в цьому, мабуть, і є суть всього мюзиклу.
На мюзикл завітав і мер Олександр Мамай. Він прийшов привітати сім'ї держслужбовців, які безкоштовно від міської влади отримали запрошення на перегляд казки.
Приємно, що сьогодні хочеться не просто привітати всю територіальну громаду, а саме привітати цих дітей, цих онуків, цих людей, які дійсно працюють на благо нашого міста. Це державні службовці. Як би хотілося чи не хотілося, але сьогодні ми без них не впораємося, тому що всі вони для нас сьогодні потрібні.
Всього, за словами мера, цю виставу має переглянути близько 3000 дітей.